Є ще ось така вазочка, це Форстен, Форстенберг, Німеччина. Ось така, такий малюнок, такий букет. Ручний розпис. Ручний, ручний розпис з одного боку. Це не кобальт, це просто на синьому фоні такі квіточки. Така стародавня ваза. На згадку Анденкен. Ой, без клейма, але вироблена. Я так думаю, що це не просто вінтажна річ, а якась антична, тому що порцелян якийсь дивний, але німецькою написано, то означає, що вироблено було у Німеччині. З одного боку ось так виглядає, і з іншого боку так само. Але тут трішки недолік, дефект. Але з цього боку ось така, така ваза. Є такий бичок, майолика. Я так думаю, що це майо, майолика. Але я не розбираюсь в майолики. <laughs> Мало чого знаю про майолику, але гарний бичок. Хай буде. Так, подивіться, які щипці. То, мабуть, вручну колись були вироблені. Написано на них щипчики, написано, що це альпака. Це такий сплав. Німеччина написано. І з цього боку альпака. Це як наша нержавійка, мабуть. Ось такі щипчики. Хтось з любов'ю зробив їх сто років тому. Туп, туп, туп. Не вистачає тортика, щоб їх використовувати, ці щипчики. Дуже мені подобаються ось такі червоні розписні тарілки. Таке велике блюдо мені трапилося купити. Це Sport. Англія, Turkey, серія Індичка. Копеленд. Це клеймо відноситься до початку двадцятого століття. Ось така індичка, красуня. Дуже добре збереглося. Не використовували, мабуть. Ось така красунечка. А це у нас лімож.